Дарувати радість легко. Напередодні Дня Святого Миколая понад двісті рівненських дітлахів отримали солодкі подарунки і стали частинкою справжнього казкового дійства. У ролі помічників Святого Миколая спробували себе рівненські активісти громадської організації «Об`єднання «Самопоміч».
Саме найкраще, що ми можемо зробити, це влаштувати свято для наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє.
Активісти громадської організації «Об`єднання «Самопоміч» самотужки запрошували рівненські сім'ї на свято. Згадують, що тоді відчували себе справжніми помічниками Миколая.
Діти були дуже раді отримувати це запрошення, і також були раді батьки тим, що вони проведуть передсвятковий день, зроблять дітям передсвятковий день.
Маленькі рівняни по-серйозному готувалися до свята. Хтось вчив вірш, хтось пісню, а деякі цілий ранок вибирали вбрання. Як от Іванко та Настуся Савченко. Їх мама Оксана згадує, що з нетерпінням чекали зустрічі з Миколаєм.
Ура, задоволення, вже не могли дочекатися. Ходили, це вже ніхто снідати не хотів, не могли дочекатися.
Та й і до свята малеча підготувалася ретельно.
Давай, падав.
Сніг на поріг, кисло пів собі пиріг. Поки змазав, поки пік, то водою стік.
Учні Бушанської школи також з нетерпінням чекали поїздки до Рівненського обласного театру «Ляльок», адже теж отримали запрошення від громадської організації «Об`єднання «Самопоміч».
Ми їм дуже вдячні за те, що наші дітки зможуть напередодні Миколая відчути свято і відчути те, що вони комусь потрібні, небайдужі, і зможуть подивитися виставу, отримати подарунки.
Щирі дитячі усмішки стали найбільшою винагородою для рівненських активістів. Вони впевнені, що змогли створити святковий настрій для тих, хто щиро вірить у казку. Марина Гречка, Іван Комар у ритмі подій.